Так, продовжуємо множити. 1300. Знайдіть добуток чисел. 0,8 множимо на 2,5. Так, чому я так записав? Це ж умова, ми множимо в стовпчик зразу на 2,5. 5 на 8 – 40. 2 на 8 – 16. Додаємо. Дві цифри відокремлюємо. Отримуємо число 2. 0,7 помножити на 2 – 2,4. 4 на 7 – 28. 2 на 7 – 14. Додаємо 8, 6, 1, дві цифри після коми. Третє 0,06 помножити на 36,3. 3 на 6 – 18, 6 на 6 – 36 і 3 на 6 – 18. Даємо 8, 7, 1, 2. Раз, два, три. Три цифри після коми. Четверте, нам, мабуть, зручніше поміняти 102, 102,3 помножити на 0, значить тут 4, тут 0, тут 0, тут кома. 4 на 3 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8 і 1 – 9. 4 на 0 – 0, 4 на 1 – 4. Відокремлюємо 1, 2, 3. Три цифри після коми. П'яте. 0,45 помножити на 0,6. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24 і 3 – 27. Скільки цифр після коми? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ще дописуємо 0, ставимо кому, отримали 4 цифри після коми. І 0 дописуємо. Так, наступне. Мабуть, знову поміняю місцями множники. Це можна робити. Помножити на, так, 6 тут, 0 тут, 7, Кома 0,706 тисячних. Так, 6 на 7. 18, 6 на 5, 30, 6 на 1, 6. 0 можна не множити, буде 0, 7. 7 на 3, 21. 7 на 5, 35. 7 на 7, 7 на 1, 7, да? Так. 8, 1, 1, 5, 11, тут 4, тут 7. Скільки цифр після коми? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 74 цілих 15 тисяч 118 стотисячних.